Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша свобода». Завтра Конституційний суд України має почати слухання щодо відповідності Конституції, закону про засади державної мовної політики, так званого закону Колесніченка-Ківалова. Верховна Рада ухвалила закон у часи президентства Януковича. Після перемоги Майдану і втечі Януковича парламент проголосував за скасування мовного закону, але тодішній ВО президента і спікер Ради Олександр Турчинов його, тобто скасування, не підписав. Таким чином, закон продовжив свою дію досі, що не заважає бойовикам на Донбасі і російському пропагандистському телебаченню досі поширювати фейки про те, що так звана хунта скасувала закон Колесніченка-Ківалова і нібито пригноблює російськомовне населення України. От сьогодні в ефірі Радіо Свобода поговоримо з нашими гостями, коли ж, власне, варто скасовувати мовний закон Ківалова-Колесніченка. І будемо це робити із одним із ініціаторів конституційного подання, яке розглядатиме завтра Конституційний суд, народним депутатом України сьомого скликання Іриною Фаріон. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю. Вітаю, пане
А також публіцистом, донеччанином, який тимчасово змушений через російську окупацію мешкати у Києві, Кирилом Сазоновим. Вітаю вас, пане Кирило. Ну а мій колега Андрій Кузнецов перед тим, як ми почнемо нашу, майже не сумніваюсь, гостру дискусію, розкаже, як ухвалювали цей один із ключових законів президентства Януковича, що було далі.
Доброго дня.
Мовний закон Ківалова-Колесніченка Верховна Рада України ухвалила 3 липня 2012 року, а 10 серпня він набув чинності. Ухвалювали закон з бійкою і порушенням регламенту.
Политических оппонентов развели как котят.
Закон встановлює, що державною мовою є українська, але істотно розширює використання регіональних мов, якщо кількість носіїв цих мов не менше 10% від населення певного регіону. Йшлося про 18 мов, але таким чином найбільші привілеї отримала російська. На знак протесту деякі народні депутати оголосили голодування, а сутички з Верховної Ради перенеслися на вулиці міст. Одразу після перемоги Майдану 23 лютого 2014 року Верховна Рада скасувала скандальний закон.
Я б сказав, це просто історичне голосування, що нам вдалося сьогодні в парламенті скасувати оцей драконівський закон про мови Колесніченка.
Однак на той час виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов відмовився підписувати рішення парламенту, а відтак закон Ківалова-Колесніченка і далі діє. Незважаючи на це, проросійські сили весною 2014-го дуже широко використовували саме мовне питання для організації антиурядових виступів в Криму та на сході України.
Отже, я адресую запитання одному з ініціаторів цього конституційного подання, яке має завтра розглядати Конституційний суд щодо остаточного, я так розумію, скасування цього мовного закону. Таких народних депутатів 57, ну, ініціаторів, з них більшість з ВО «Свободи», хоча є від «Батьківщини», так?
Так, 57. Так.
Ну і ви.
Я ініціювала це подання, тому що, починаючи якусь справу, треба доводити її до логічного завершення, і до логічного завершення саме у юридичній площині. Це була остання крапка у юридичній площині. Ми зібрали підписи, власне, таку кількість, як ви назвали, в основному це «Свобода» і тодішня фракція «Батьківщини». Чому Турчинов цього закону не підписав? Це не є його цінності, це не є його переконання, це не є ідеологічна людина. Для тих людей політика – це різновид бізнесу. Цей закон став на перешкоді їхніх, очевидно, бізнесових інтересів. Тобто ці люди дуже добре усвідомлюють, що основна функція мови – це не функція комунікації. Основна функція мови – це націєтворення і державотворення. Ті люди, які і тоді були при владі, і зараз при владі, абсолютно не мають наміру поступатися своїм іншим інтересам, не націєтвірним і державотвірним. Тому розгляд завтра цього законопроєкту, закону, перепрошую, це насправді результат нашого неймовірного тиску на Конституційний суд, який мав би розглядати це питання щонайменше за 3 місяці після подання. У червні цього року, здається, Баулін відверто, голова Конституційного суду, на прес-конференції заявив, що вони не роблять цього через те, що не мають вказівки з Банкової. І якщо вони отримують вказівку з Банкової, то вони так, звичайно, він так і прямо заявив.
Так прямо заявив?
Тобто основний творець не підписання цього закону сьогодні – це навіть не Парубій, це навіть не Гройсман і це навіть не Турчинов. Прізвище його Порошенко. І ця людина діє абсолютно логічно у цьому контексті, тому що саме ця людина намагалася змінити Конституцію, зокрема її 143 статтю про місцеве самоврядування. Відповідно до зміни Конституції, місцевим радам надано би було повноваження розширювати статуси інших мов. Це, власне, те, що простимульовано законом Ківалова-Колесніченка.
Пані Фаріон, а ви не допускаєте, що пан Турчинов тоді, це якраз Янукович тоді втік, це 23 лютого, 14 лютого, якраз такий ключовий день, коли переміг Майдан.
23 лютого це було, так.
Пан Турчинов через не якісь там бізнесові інтереси не підписав, просто не хотів підкинути чергового, так би мовити, приводу та тому самому руському міру.
Найчерговіший привід для руського міра – це взагалі існування України з часів князя Володимира. Тобто, виявляється, ми маємо когось питати, як ми маємо діяти. Нам тепер закидують інформпростір черговий привід, який називається шатун. До якого часу ми, українці, будемо зважати весь час на зовнішні чинники? Чи ці люди усвідомлюють, що мова є чинником національної безпеки? Очевидно, що усвідомлюють. Якщо вона є чинником національної безпеки, то цей чинник треба втілювати в життя. Якщо на території України буде діяти, крім української, ще якась інша мова, то це
Державна мова в Україні одна.
означатиме, що на території України діє дві держави. Зрештою, згадайте, з чого починав Гітлер Другу світову війну.
Гітлер пішов на Австрію у 1838 році, тільки тому, в 938 році, через те, що вона була німецькомовна.
900.
А що йшло далі? А далі Судетська область Чехії. Це понад 3000 німецькомовних німців. Путін іде сюди з якою мотивацією? З дуже простою. Він захищає рускоязичне населення.
Тобто, пані Фаріон, ви вважаєте, якби тоді Турчинов, ну, якщо це назвати вето, не наклав вето, закон вже тоді був би скасований, то прибічників так званої «руської весни» в тій же Одесі, в Харкові не було б більше.
Якби. Та ми на них абсолютно не маємо зважати, ми маємо вперто робити свою справу.
Це громадяни України.
Так, це громадяни України, які мають виконувати закон. А закон – це і 10 стаття Конституції України. А якщо ти не виконуєш закону, ти не маєш дістати освіти і ти не маєш дістати роботи. До якого часу ми маємо зважати на якихось дивних людей, які ніяк не можуть інтегруватися в українське суспільство? А закон Ківалова-Колесніченка написаний не для українця, він написаний для росіянина. Даруйте, але росіяни мають свій закон на території Російської Федерації.
От пані Фаріон, ще інший учасник нашої програми, пан Сазонов, донечанин, який до останнього залишався в Донецьку, коли вже майже до останнього, коли ще була можливість українському, справді, патріоту це робити. Пане Сазонов, ви українською спілкувалися зараз, тоді спілкувалися частіше, чи російською? І для вас це принципово?
Я спілкуюся обома мовами. Російська у быту трохи більш привична. Що радує, що наступне покоління, мої діти вже спілкуються більш українською. Тобто,
Цей закон варто було його скасувати вже тоді, 14-го року, коли Янукович втік.
давайте расставим правильно акценты. Я совершенно согласен с пани Фарион, Кремль бесит сама по себе Украина. Им наплевать, что у нас происходит. Пока есть Украина, они не успокоятся. Так было 10 лет назад, 25 лет назад, так было 100 лет назад, 200. Украина для них сама по себе раздражитель. Тем более независимая, тем более сильная, тем более успешная. Все, это для них пример, как могут жить люди рядом, как люди, а не как стадо за колючей проволокой. Они пойдут на все, чтобы это уничтожить. Значит, на самом деле Путин не шел сюда защищать русскоязычное население. Он разрушил наши дома, он убил массу людей, которые говорили по-русски, ему плевать. Он украинцев ненавидит, которые говорят на любом языке. Украинских патриотов они ненавидят. И российские националисты, которые сейчас сидят в административных зданиях Донецка, не скрываясь, пишут в соцсетях, что Украина вечный враг России, украинцев надо убивать. Они об этом прямо пишут, они это не скрывают. Я даже благодарен им за эту искренность, что они не прикрываются больше враньем про какую-то защиту. Они хотят убивать украинцев, всех. Они нас ненавидят, считают своим естественным врагом. Что ж, это логично, это не мои слова, это их слова, это я вот читал действительно то, что они пишут.
А є ж, пане Сазонов, донечани, навіть і тоді були, звісно, які, скажімо так, коливалися.
для яких от це питання могло бути дражливим. Я зараз жодним чином не вигороджую ані кримнашиста Колісніченка, ані відомого своїми діяннями Ківалова.
Подонки и предатели есть и были в Донецке, в Киеве, прости господи, даже во Львове.
У Львові. Звичайно, обов'язково.
Коцаба, Монтян, мы все знаем этих людей.
Звісно, що так.
То есть они были везде. Тут ничего. Сам закон. Закон — это была попытка защитить, спасти Януковича, который уже достал всех даже в Донецке. Его ненавидели люто, потому что его маленькая банда поотбирала у людей все, что могла. Бизнес, работу. И они пытались сыграть на том, что вот страшный Запад, Львов, Галичина, вот они вам устроят, заставят всех говорить на мове. Я вас умоляю. Я как раз у меня дочка заканчивала старший садик, и я пошел в хорошую школу ее устраивать. Мне говорят: вы хотите в русскоязычный класс ребенка или в украиноязычный? Я говорю, ну что за дурацкий вопрос? Конечно, в украиноязычный. Какое будущее у ребенка без украинского языка? Говорит, Кирилл, такая проблема. Я говорю, что, в чем проблема? Я говорю, да, понимаете, сделали два класса, один русский, другой украинский. Украинский забили сразу. Открыли второй украинский. И вот вы уже приходите, а у нас там 45 человек, придется открывать третий украинский класс. На нас косо, косо посмотрят сверху.
Варто було вже в лютому 2014 року зразу його скасувати, цей закон.
Понимаете, они хотели вот напугать украинцев, напугать Украиной своего из...
Ні-ні, от перемогла революція. Варто було, Турчинов правильно наклав вето, якщо це вето називати.
Понимаете, я хочу сказать, что этот закон в Донецке не вызвал ни восторга, ни понимания, ни повышения рейтинга Януковича. То есть закон отменят, конечно, я не думаю, что будут дискуссии.
Кирило, після революції варто було зразу скасувати закон.
Это не имело значения.
Тобто це другорядне, на ваш погляд?
Это был немножко, это голосование дало немножко маленький козырь Путину в плане агитации, но они готовили нападение на Украину больше 5 лет.
Ну, та і пригадуєте медаль взяття Криму
Зараз, завтра. Так, будь ласка. Вона готувалася
Его
20 лютого?
ще
заранее
Вона
Янукович був у Києві.
штамповали, да, конечно.
заздалегідь готувалася, так само, як вони готували кораблі свої заздалегідь. І ще дуже хочу вам подякувати за дуже важливий акцент. Знаєте, чого вони ще панічно бояться? Зокрема, у нашій славній Донецькій і Луганській області. Вони бояться панічно створення умов для вивчення української мови. А Україна почала рухатися таким шляхом, аби забезпечити українцям Донеччини і Луганщини вивчати державну мову. Це, власне, з цією проблемою, з якою ви стикнулися і хотіли, щоб ваша дитина говорила українською мовою. Тобто вони знайшли спосіб це зупинити там.
Я, до речі, можу вас поцікавитися?
Там очень, очень характерный, я одну секунду, очень характерный пример.
Кирило, перепрошую, у нас... Так.
То есть, если ты едешь на какую-то окраину шахтерскую Донецка, там русскоязычные классы есть. А я жил в новом районе, где большинство людей покупали себе квартиру, то есть это инженера с заводов, средний класс, какие-то мелкие бизнесмены, чиновники. Все детей хотели отдавать в украинские классы.
Кирило, можна вас поцікавитися, як вашу дитину звати?
Оце найбільше боїться Путін.
Поліна.
Поліна?
Поліна.
Вона в дитячому садочку тоді вчила, ну, в школі.
Да, зараз у школі.
Пані Ірина, я ж не можу не поставити запитання ще при Януковичі, ваша відома ця акція в садочку. Ви б прийшли б до дитини Кирила і сказали б йому, ну Поліна не знає, викликала б у вас запитання, таке ім'я чи ні.
І сказали, що треба поміняти ім'я. От ви не шкодуєте про ту акцію 2000...
Що значить поміняти імена?
Поліна — прекрасне українське ім'я.
Поліна прекрасна.
Прекрасне українське імена, скорочене.
Якби була Марія, якби була Світлана.
Ну так Марічка, Світланка, які проблеми?
Ви не шкодуєте про ту акцію?
Українські імена мають такі самі форми, як форми мають іменники в називному, родовому, давальному, знахідному, орудному відмінках. Це закони граматики. Даруйте, граматиці підкоряються навіть імператори. Якщо комусь це не подобається, хай ще раз прочитає український правопис.
Про це варто говорити з батьками дитини чи з самими дітьми?
Зі всіма про це треба говорити.
Під камери.
А як же?
Ви не шкодуєте про той крок 10-го року?
Абсолютно, я ніколи не шкодую про те, що я роблю.
Ви не вважаєте, що це ті ж Януковичі?
Ні, абсолютно. А до чого тут Янукович? Я живу своє життя. Я постійно повинна озиратися на реакцію Януковича. Я надто вільна і самодостатня людина, аби думати, що про мене думають інші. Крім того, я приходжу до дітей зі своїм професійним обов'язком. Я дитині скажу, що неправильно партизан, а правильно партизанів. То чому дитина має неправильно казати, що вона Маша, коли українська форма – це Марічка? Це припис лексики і граматики, а не чиїсь політичні бажання.
Я нагадаю, що гостями студії сьогодні Ірина Фаріон і Кирило Сазонов. Ми говоримо не лише про необхідність скасування цього мовного закону, коли це варто робити, а взагалі, от ми порушимо тему, чи може бути український патріот, тим більше під час війни, яка не припиняється на жоден день, не україномовним. Саме з цим запитанням ми вийшли на вулиці Києва.
Я патриот своей, как бы, страны, потому что это же зависит не от того, на каком языке ты говоришь, а это зависит от того, что у тебя в сердце.
Багато людей в нашій країні багато національностей, тому не кожна людина може розмовляти українською мовою. І з цим якось треба миритись.
Я сама розмовляю російською в побуті, тому що в мене сім'я російськомовна, але це не заважало нам бути завжди патріотами. Мама мене виховувала в патріотичному дусі, але вона розмовляє російською, тому я не думаю, що це щось значить.
Я народилася в маленькому місті Ніжині, досить російськомовне місто було, але патріоти там справжні звідти. Так що і всі мої колеги двомовні, Київ взагалі-то двомовне місто, і розмовляють як російською, так і українською, але я викладач університету, і в мене колектив мій абсолютно патріотичний, практично весь.
Есть люди, которые говорят на своем языке, но ничего так толком и не делают. А есть, которые там не умеют разговаривать, живут вне родины и делают все для своей страны.
Пані Фаріон?
Ось, дивіться, я перепрошую, ви дуже гарно назвали шановного пана Кирило. Ви ж не сказали, що він Кирил, тому що в українській мові це ім'я має таку форму.
Ні, ні. Він не патріарх, як там, Російської православної церкви.
Він не патріарх Російської православної церкви.
Принаймні поки що, добре.
Так само, як Даніїл, а наша форма Данило. Це природна українська граматична форма.
Але ж пану Кирилу не 5, не 6 років. Ну, ви наполягаєте на правильності свого кроку.
Ну,
Добре.
дитину треба виховувати не коли вона повздовж ліжка лежить, а поперек.
І під камери все-таки можна, ви вважаєте, це робити.
Та. Все як завгодно.
Добре, дивіться, на фронті, це факт. Ви не будете, пані Ірино, заперечувати, чимало російськомовних. На Майдані, ви ж стояли на Майдані.
Звичайно.
Чимало російськомовних. Вони патріоти України.
А що їм боронить вивчити українську мову? У мене запитання до них. Я буду відповідати на запитання запитанням. Так вони прийдуть до Польщі, вони вивчать польську мову, якщо вони захочуть там отримати освіту і роботу. Коли вони прийдуть до Америки, вони вивчать англійську мову, якщо захочуть інтегруватися в суспільство. То чому ці люди не хочуть вивчити пряму мову цієї землі? Що таке пряма мова цієї землі? Це діалектологічний атлас. Україна говорить тільки українською мовою. До речі, чому окупант не пішов на північну Луганщину? Тому що північна Луганщина, Кирило підтворить, так, Кирило підтвердить, тому що вона абсолютно українськомовна.
Сватівський район, наприклад, так ви маєте на увазі? Але бойовик Мозговий, на жаль, з цього району, не з Росії.
Ну, та нема сім'ї без виродка, ми також це знаємо. Тобто ця частина Луганщини абсолютно українськомовна. Тому ці люди, які кажуть, що їм зручно в побуті говорити російською мовою, а їм хтось забороняє говорити в побуті російською мовою, йдеться про базові сфери. Це сфера державна і сфера освітня. І йдеться, знаєте, про що? Йдеться про те, що ми маємо бути правовою державою. А відповідно до поняття правової держави маємо 10 статтю Конституції України. Там написано, українська мова державна. Тому цей чоловік, який казав, яка різниця, якою ти мовою говориш, важливо, щоб ти був добрим чоловіком, то скажіть, будь ласка, я його запитую, то що відрізняє українця від росіянина? То якщо буде поранений лежати українець і стікати кров'ю, а до нього підійде хтось і запитає його, братішка, як ти? Що з ним має відбуватися? Він буде знати, хто до нього підійшов, свій чи ворог. А якщо він до нього звернеться, братчику, як тобі допомогти? Він ж відразу буде розуміти, що прийшов свій.
Пані Фаріон, Мустафа Джемілєв недавно день народження був, він говорить російською, він патріот України.
Слухайте, Мустафа Джемільов чи Джемілєв, він не проголосував за скасування закону Ківалова-Колесніченка. От я хочу його запитати, він правильно зробив? Він усвідомив, що він тоді зробив?
А решта його вчинків
Тоді двоє людей, я не знаю решта його вчинків, тоді двоє людей не проголосували з опозиції за скасування цього закону. Серед них був цей чоловік і Ірина Луценко.
чеченці, які от є, не кадировці, а інші чеченці, які на боці Збройних сил України воюють.
Ну, це вони мають казати, чи вони...
Вони патріоти України? Ну, в сенсі, вони за незалежну Україну, проти руського.
Ну, якщо вони за незалежну Україну, то так, але якщо вони захочуть інтегруватися в українське суспільство, вони мають скорятися українським законам. А відповідно до українських законів у нас одна мова державна. Чи сприймають вони це, чи не сприймають. Мене це абсолютно не обходить. Ми не маємо це розглядати в емоційній площині. Є площина юридична і
Якщо дозволите.
Та, будь ласка,
крапка.
Я ось зараз з вами не погоджуюсь зовсім.
так, я і вам слово надаю, звісно.
Окупант не пішов на північ Луганської області не тому, що вона україномовна, а тому, що він отримав по морді. Міцно він хотів туди піти. Він хотів Харківщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя, Одесу. Вони хотіли все. Ось. Їм потрібна Україна загалом, не шматочок.
Але в цих теренах, де вони зараз є, вони мали на кого спертися. А про ті, які ми говоримо,
Поверьте, это происходило на моих глазах. Это стоило 200 гривен, участие в российских акциях. Они свозили быдло со всех маленьких городков, потому что в Донецке за 200 гривен никто не хотел идти на митинг.
проте ця частина свідчить про абсолютну українськість тих теренів України. Розумієте? Вона абсолютно заперечує міф про двомовність України. Україна історично не є двомовна. Історично це абсолютно моноетнічна нація і одномовно.
Жити в Україні і не знати державної мови – це абсурд. Я згоден. Але В том числе и русскоязычные патриоты Украины бьют по морде, гибнут и убивают оккупантов. И они их остановили. Уважение к ним обязательно. Шляпу снимаем.
Без сумніву, і вивчити українську мову.
Из нас 70 лет делали homo советикус.
І тоді знімаємо шляпу.
Мы это по капле должны себя выжить. И поэтому, когда мы говорим сейчас, что в Конституционном суде этот закон должны отменить, меня больше бесит состав Конституционного суда, честное слово. Судьи, которые дали Януковичу чрезвычайное полномочия, само их там присутствие бесит меня гораздо больше, чем вот этот конкретный закон.
От саме через те Порошенко їх і не звільняє. Ви ж розумієте це.
Вопросы к Порошенко, но надо нам чистить суды. Это вот вообще актуальней. Але українська мова – це основа нашої держави. Ми всі потрібні її знати.
Ось, власне. Дивіться, берімо будь-який довідник. В будь-якому довіднику буде зазначено, крім квадратних метрів, які охоплює наша територія, другий пункт буде, яка державна мова. Тобто це не є питання вторинне, це питання нашої культурної і духовної незалежності.
Я до цього питання відносився досить легковажно весь час, але я прочитав одну російську фразу, на
Угу.
На жаль, маємо завершувати, так, на жаль.
яку вони спираються.
Межі?
Россия заканчивается там, где заканчивается русский язык. После этого я сказал, все, з
Пане Кирило, я вам скажу, це не
Цікаво.
російською мовою треба.
російська фраза. Шановний пане Кирило, знаєте, хто це перший сказав?
То
Межі моєї держави – це межі мого язика. Богдан Хмельницький, коли підписував Радноцьку угоду із Карлом X. А потім в Гадяцькій угоді повторив це наш інший гетьман Виговський, 1658 рік. А вони просто
наши враги тоже используют
От на
повторили нашу
это.
цій ноті маємо завершувати нашу програму.
фразу. Вкрали у нас навіть це.
Дуже дякую нашим учасникам дискусії Ірині Фаріон і Кирилу Сазонову. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.